Друзі, всіх вітаю на каналі. Нагадую, що Міністерство оборони України через Резерв Плюс розсилає фейкові штрафи на сімнадцять тисяч гривень, нібито за неоновлення даних в Т Ц К. Ні в якому разі не сплачуйте ці штрафи, не надсилайте їм гроші, тому що по цим штрафам немає ні адміністративної справи, ні постанови про притягнення людини до адміністративної відповідальності. Люди масово публікують повідомлення з Резерв Плюс, що їх звинувачують, що нібито вони не оновили дані до сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року в термін шістдесят днів з травня минулого року і вимагають сплатити сімнадцять тисяч гривень, але просять хоча б сплатити половину, п'ятдесят відсотків, вісім з половиною тисяч гривень. Я вже розповідав, що ці штрафи не мають юридичної сили і виконавча служба не зможе стягувати з вас ці гроші, тому що по кожній справі Т Ц К повинно розглянути адміністративну справу з повідомленням особи, яка притягається, і винести постанову про штраф. В кожній окремій справі немає постанови, вони нічого не відправлять в виконавчу службу. Вони це роблять автоматом і просто розсилають на дурня. Якщо клікнути на це повідомлення про штраф, то ви побачите, що в довідці немає ні номеру адміністративної справи, ні номеру постанови про штраф. Тобто Міністерство оборони України робить фінансову аферу. Я вже казав, що вони поняття не мають, хто оновив дані, хто не оновив. Багато людей отримують ці повідомлення, що вони не оновили дані в двадцять четвертому році, при тому, що вони самі дійсно ходили і оновлювали дані в Т Ц К. Тобто масштабна дезорганізація, повний бардак. І вони лякають людей, щоб люди зараз перелякані несли гроші цим корупціонерам. Відповідно до Кодексу про адмінправопорушення, справа може бути розглянена в термін не більше трьох місяців з дня виявлення цього правопорушення, але не більше одного року з дня вчинення. Сьогодні, сімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого, збігає один рік з дня того самого шістдесятиденного строку оновлення даних, і вони гіпотетично вас вже не можуть оштрафувати. Тому ігноруйте це все, нічого не платіть, це повний розвод і афера Міністерства оборони.